Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і зараз трішки детальніше також поговоримо і про події на фронті, і про заяви нашого президента Володимира Зеленського, тому що дав він останніми днями декілька інтерв'ю, і ось тут він зазначив, що я хочу процитувати, те, що важливо для нас розуміти, і можливо навіть для тих росіян, які нас також дивляться. Володимир Зеленський сказав, що Путін не розуміє, що в довгій війні він програє. І неважливо, що підтримують його чи 60, чи 70% росіян. Ну, можливо, на Росії намалюють 90%, а то й всі 100%. Але президент наголосив, що оскільки Україна посилить свої удари всередині Російської Федерації, росіяни почнуть ставити незручні питання про неспроможність їхньої армії захистити їх, адже українські дрони продовжать приземлятися на території Ерефії. Ну, очевидно, що успіхи наші, вони будуть відбуватися, будуть продовжуватися не тільки на території так званої Росії, але, звісно, що і на фронті. І у зв'язку з цим, очевидно, що росіяни почали трішечки панікувати, вже пішли ті розмови про те, у них же ж відбулися так звані вибори, єдиний день голосування, то там ось ті губернатори, які були кандидатами на цих псевдовиборах, то вони вже навіть у своїй кампанії не згадували ось цю так звану спецоперацію. І було менше промов про цю війну, тому що розуміють, що їхній електорат, він вже не зовсім то і задоволений тим, що Росія розпочала ось цю так звану спецоперацію. Ну і ще декілька заяв і про головне, що сказав наш президент Зеленський в інтерв'ю The Economist. У тривалому конфлікті на виснаження Україна втратить ще більше людей, як на фронті, так і через імміграцію. За його словами, у такій ситуації потрібно повністю мілітаризувати економіку країни, і уряд має висвітлити цю перспективу перед своїми громадянами. Ну, але Зеленський обговорюватиме цю ідею з українцями лише в тому випадку, якщо ослаблення західної підтримки стане тенденцією. За словами президента, такий момент, слава Богу, ще не настав. Ну, тобто, якщо дійсно ми будемо вбачати, що підтримка трішечки падає з боку наших партнерів, тоді доведеться всю економіку ставити на воєнні рейки, як це робить і зараз Російська Федерація. Але ми дякуємо партнерам за те, що підтримують нас і дають нам цю допомогу. Що ще сказав президент, це те, що західні суспільства не пробачать своїм лідерам поразки України. Президент України зазначив, що й досі вважає найдієвішим способом впливу на західних політиків апелювання до їхніх виборців через ЗМІ.
Шановні пані та панове.
Саме громадська думка, за словами Зеленського, спонукала партнерів збільшити постачання зброї в Україну в перші дні війни.
Зменшення цієї допомоги може розлютити не лише нас, українців, але і західних виборців. Вони почнуть запитувати, для чого були усі ці зусилля. Народ не пробачить своїм лідерам, якщо вони втратять Україну, вважає Зеленський. Напередодні виборів на Заході і особливо у Сполучених Штатах Америки підтримувати допомогу Україні буде складно, каже президент, особливо без значного прогресу на фронті. Але при цьому він не вірить, що якщо Трамп прийде до влади, тобто якщо Трамп стане президентом США, що він погодиться зупинити війну на умовах Росії і що він буде прямо підтримувати Путіна. Крім того, Зеленський впевнений, що на півдні ще може статися великий прорив на півдні нашого фронту, і якщо ми підштовхнемо їх з півдня, то окупанти втечуть. При цьому Зеленський зазначив, що якби послухався порад Заходу ввести в бій відразу великі сили, то Україна б втратила тисячі людей. Скорочення допомоги Україні з боку Заходу може спричинити непередбачувану реакцію мільйонів біженців у європейських країнах. За словами Зеленського, українці загалом поводилися добре і дуже вдячні тим, хто допомагає нам за кордоном. Але це не було б хорошою ідеєю для Європи, якби вона загнала цих людей у кут. Крім того, Володимир Зеленський заявив, що він дуже проти зупинки війни шляхом переговорів, доки російські військові на території України, а при владі РФ перебуває Путін. Це невдалий момент для дипломатії, каже президент. Якщо західні лідери не допомагають Україні, це означає, що вони допомагають Росії. Ну, ось такі основні тези із інтерв'ю Володимира Зеленського виданню The Economist. І тут, в принципі, ми розуміємо, що малося на увазі під тим, що сказав Зеленський, зокрема щодо переговорів, тому що останнім часом, знову ж таки, тема ймовірних домовленостей почала підійматися і у ЗМІ, і звучати з вуст деяких великих чиновників. Ось, зокрема, напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен зробив нову заяву щодо переговорів між Росією та Україною, і він сказав, що Україна готова вести переговори з РФ, якщо російська сторона покаже свою зацікавленість у дипломатії.
Щоб танцювати танго, потрібні двоє. І поки що ми не бачимо жодних ознак того, що Путін зацікавлений у змістовній дипломатії. Якщо він це зробить, то я думаю, українці будуть першими, хто втрутиться, а ми будемо одразу за ними. Усі хочуть, щоб ця війна закінчилася.
Ну і яким би не був успішним контрнаступ, за наступні кілька днів і тижнів все не закінчиться. Маємо бути готові до тривалого протистояння і підтримувати Україну. Таку заяву зробила заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд. Ну і вона закликала союзників України готуватися до тривалого протистояння Путіну. Цитую, нещодавній візит до Києва держсекретаря Блінкена, а він відвідав не лише Київ, показав, що яким би не був серйозним успіх і просування за наступні кілька днів і тижнів, все не закінчиться. Не закінчиться за ці тижні. Перед нами довгий шлях у розбудові відновлення України, і ми маємо бути готовими до цього і матеріально, і психологічно. Крім того, Нуланд сказала і закликала активізувати поставки зброї для України і також зусилля з відновлення української економіки ще до завершення війни.